Поняв. Я застряг в його текстурах. А чому він просто підпригає до нього і ніхера не робить? Ну, блін. Це так тупо. <laughs> Блядь. Ні, це бред. <laughs> Я його збиваю. Хочу нанести урон. Блять, сука. Він зараз. Ні, він зараз мене вже, походу, доб'є. У мене ластівка закінчилась. Ага. Клас, дякую, дура. Блять, ну як я це ненавижу. Там реально понти залишились, він мене зараз уб'є. Просто за те, що в нього. В мене немає хіла. Це або мені зберігатися раніше, тут де старий палац, аж тут, заходити в це збереження, брати, блядь, побільше цих ластівок. Але чи воно це врятує, я не знаю. Ну я вже, якщо чесно, я вже так заїбався. Тепер з таким арсеналом можна зараз його добивати. Є! Є, сука! Фух. Та ти шо?